Христос воскрес! Всім миру і добра. От поступило питання, людина має ігрову залежність. І як допомогти? І виявляється, що сьогодні в нашому суспільстві це досить поширене явище, коли люди мають ігрову залежність. Інколи переглядаючи фільми на сайтах, де можна це робити, сайти, кінотеатри так звані, бачив, що дуже часто на початку фільму якраз і пропонується в основному реклама різних онлайн-казино. Я собі думав, хто на це ведеться, невже там хтось щось може бути зацікавленим, грати. Виявляється, що проблема ця стала глобальною. І багато людей мають ігрову залежність, і там от вони вміють маніпулювати, ті, хто створюють ці програми, людьми, дають можливість небагато вигравати для того, щоб людина зацікавилася, і ось людина марить майбутнім виграшем великим, і настільки це полонить людину, що вона не може вже з собою справитись. І ця залежність, вона лікується на рівні із наркоманією або на рівні із алкогольною залежністю. Давайте постараємося розібратися, як можна допомогти людині. Є відповідні центри реабілітації, і там досить недешево треба оплачувати це лікування, але там є одна досить важлива умова. Там кажуть, що залежний повинен захотіти лікуватися. Тобто, що це означає? Це означає, що людині можна допомогти в тому випадку, якщо в ній хоч трішки є усвідомлення того, що вона робить погано. Справді, людина, яка знаходиться у будь-якій залежності, чи це алкозалежність, чи наркозалежність, чи будь-яка інша, значить, людина перебуває у духовному полоні. А полон – це стан, коли людина сама собою не управляє. І тому, як ми не раз говорили, от чому наші військові так бояться попадати в полон? Тому що ти там ніхто, ти безправний, крім того, ти там будеш потерпати від дуже страшного насилля. От це те ж саме. Значить, людина з часом потрапляє у полон, і вона не може з тим справитися.
Колись, коли я тільки розпочинав своє священиче служіння, теж люди звертаються з певними проблемами, ну і намагаєшся сказати, як і що потрібно зробити для того, щоб допомогти людині. І, ну, надія така була, що можна все-таки поспілкуватися з людиною, що можна застосувати, ну, певні молитовні практики для того, щоб допомогти людині і так далі. Ну, це все дійсно потрібно робити. Але от від старших людей я чув таке: якщо сам за розум не візьметься, ніхто йому не допоможе. І мені їхні слова були досить навіть і жорстокими. Думаю, та як же ж так от відказатись від людини, хай сама приймає рішення, ну вона ж не справиться з собою, ну і так далі. Але згодом я все-таки зрозумів, що тут є своя рація в цій думці. Значить, в чому суть от такої думки? Справа в тому, що в нас є класичний приклад залежності. Ну, там залежність теж була грошова, це апостола Іуди. Апостол Іуда носив гроші, які збирали для того, щоб підтримувати апостолів. І сказано прямо в Святому Євангелії, що він звідти брав те, що йому не належало брати. Апостоли, видно, про це знали, але Господь точно знав. Разом з тим, також Господь знав, що, ну, вірніше, саме це стало причиною, чому він продав Ісуса Христа. І також Христос знав про Юду, що він зрадить його, знав про те, що він уже заплатив гроші, і тому ми повинні зробити тут один дуже важливий висновок. Христос, будучи Богом і маючи ось такого неблагонадійного апостола, він йому не допоміг. Чому? А тому що рішення про переміну остаточно має зробити сама людина. Що з свого боку ми можемо зробити? Найправильніше і найголовніше – проявляти любов до тієї людини. Людина сама знає, що вона залежна. Вона бачить наслідки своєї залежності. Але людині, якщо вона ще знаходиться у полоні гріха, якщо до неї віднестися із злом, якщо її ще й засудити, то вона ще більше озлобиться.
І нещодавно я спілкувався з однією людиною, яка мала певну залежність, і мені той чоловік сказав, що каже, я от коли був, це була алкогольна залежність, в цій залежності, то мені здавалося, що в моїх проблемах винні всі, тільки не я. І тільки любов ближніх допомогла йому змінитися, тому що всі просили, благали, молилися. І в певний момент він дійсно сказав собі, що ні, я більше з хати не вийду, я більше не піду до компанії, тому що я потрібен своїй сім'ї. І ось Ісус Христос, будучи Богом всемогутнім, чому Він не змінив Іуду? А тому, що Юда цього не захотів. В нього була настільки велика залежність від грошей, від любові до сріблолюбства, що вона затьмарила йому очі. Він потім осознав, але пізно. І він ніколи не робив справ милосердя, і оце стало причиною, що він не мав оцих добрих справ, які йому допомогли у цей момент, навіть тоді, коли він вже там розкаявся, але не покаявся. Але що Господь робив? Що Христос робив для того, щоб допомогти Іуді? Він його любив. Тобто лише любов'ю можна сказати людині: ти потрібен нам, ти потрібен сім'ї, ти потрібен суспільству, нам не все одно до тебе. Саме найгірше, що можна зробити залежній людині, то зріктися їй, сказати, ти такий, сякий, пропадай і так далі. Це найгірше, що можна зробити. А єдине, що може допомогти людині, це постаратися довести, що її хтось любить. А пам'ятаєте, ми говорили про проблему самогубства. Чому людина інколи чинить акт самогубства над собою? Їй здається, що її ніхто не любить. Вона не знає, що її любить Бог. І плюс є обставини, що рідні теж чомусь от лишають людину, і тоді людина, коли так собі подумає, що її ніхто не любить, от тоді вона йде на самогубство. Так само і от людина, коли має таку залежність якусь психологічну чи фізіологічну, то вона теж потребує любові. От якщо вона відчує, що її дуже люблять, їй просто стане соромно за себе, що вона таке робить. І от тоді оцей буде момент, як от ті старші люди колись сказали, що як сам не візьметься за розум, ніхто йому не допоможе. Тому, коли хтось із наших близьких має будь-яку залежність, то, дорогенькі, тут тільки любов. Є ж момент, коли та людина при світлому розумі, так обов'язково буває. Той, хто, наприклад, запивається крепко, все одно десь є якийсь момент, десь там ногу зламає, наприклад, чи ще щось там, ну, день-два не пив, 3, 5 днів, можливо. І от тоді треба взивати, от тоді треба просити, от тоді треба показувати цю любов. От це єдиний такий важіль впливу на душу людини. Це любов. Показати, що ти потрібен нам. І тоді людина перемикне оце бажання на добро, на життя, на боротьбу. А тоді вже легко допомогти. Тоді згодиться і в центр реабілітації поїхати, там, і ліки прийняти, чи там що потрібно. І людині можна допомогти. Людина, що ми весь час говоримо? Людина є дуже і дуже слабенька, дуже слабка людина. Але якщо їй допомогти, то вона потім і стане сильною. І десятому розкаже, як він переміг якусь залежність. Ізолювати. Завжди в такій ситуації треба людину ізольовувати від джерела спокуси, того, що людину полонило і зробило рабом. Тому, дорогенькі, ось і відповідь, чому от ми кажемо, що без Бога нічого неможливо і так далі. А Бог – це що? Це любов. От, і тому без любові нічого неможливо зробити. Тому любов – це остання надія достукатися до серця людини. Ну, хай Господь береже нас від усякого зла, дає нам мудрість, розважливість, розсудливість, як допомагати один одному. Христос воскрес!